Ти точно впевнений, що хочеш це почути? Спитав дід, дивлячись онукові прямо в очі. Та кажіть уже, зніяковіло посміхнувся Юрко, сідаючи на стару лавку біля хати, де пахло полином, димом і чимось давно забутим. Ну, слухай, це було ще тоді, як я повернувся з війська. Не було в мене ні хати, ні грошей, тільки дві руки, трошки мрій та одна дівчина на серці. Ганна, твоя баба. Юрко вже чув про бабу Ганну, добру, терплячу, що вареники краще за всіх ліпила, але ніколи не думав, що в них із дідом було щось більше за спокійну сільську любов. А знаєш, що вона тоді зробила? Дід змовницьки усміхнувся. Вона прийшла до мого батька і каже: «Віддайте мені його». Як отой козаків час, прямо, без церемоній. А батько сміється: «Забирай, дитино, бо без тебе він, схоже, і загине з голоду». То баба тебе врятувала? Здивувався Юрко. Не тільки. Вона навчила мене не стидатися бути слабким. Я тоді вперше плакав перед нею, коли помер мій старший брат. Вона мовчки притисла мене до грудей і не сказала ні слова. І знаєш, от з того моменту я зрозумів, що родина не там, де багато грошей чи стіл накритий, а там, де тобі є з ким помовчати, коли болить. Юрко опустив очі. Йому раптом стало соромно, що так рідко приїздить. А дід уже вів далі. Вона не дожила до твого весілля. Але знаєш, коли ти мені фото своєї нареченої показав, я аж підскочив. У неї такий самий погляд, як у Ганни. М'який, але впертий. Так що бережи і не соромся іноді бути слабким. Юрко кивнув, а тоді раптом нахилився і обійняв діда. Той не здивувався, лише мовчки погладив його по спині. Бо іноді душевна розмова лікує краще, ніж усе на світі.